Сьогодні, коли грім війни все гучніше, людям вкрай потрібна музика. 27 лютого у Марганецькому міськвиконкомі зустрічали почесного гостя. Відомий скрипаль, лауреат та дипломант міжнародних конкурсів Ігор Чернявський завітав до рідного Марганця для того, щоб підтримати своїх земляків чарівним виконанням відомих творів, від яких захоплює подих, а серце б'ється все частіше.
Шахтарське місто таке натружене, з дуже приємними, світлими людьми. А до речі, знаєте, коли ми всі родом з дитинства, то <laughs> у дитинстві тебе ж заботою, да, оточують і рідні, і близькі, і друзі, то, ну, то кращі якісь були години юнацтва та дні та часи. І то, звісно, мене оточували вчителі, і матінка, і ви собі уявляєте, з яким я настроєм йшов до музичної школи. Да? То мене там <laughs> дуже любили, бо і матуся любила згадувати, коли я вийшов грати Лебедя Сен-Санса. І наприкінці концерту то діти усі сиділи в залі дуже шумно. І, ну, вони не могли усидіти. Ага, так. І коли мати каже, що я вийшов, я вже і не пам'ятаю. Да. Коли я вийшов з цим твором, який теж був такий повільний, такий задушевний, да, і почав грати його, то зал притих. Зовсім така воцарилася тиша неймовірна. І я трошки пам'ятаю, але матінка каже, я відчула, що, ну, то тебе Господь десь поцілував, що ти <laughs> можеш, да, так на людей якось направляти такі свої думки, ну, які люди чують, то кажуть.
Скрипаль виконував музичні твори українських та закордонних авторів. У залі відчувалася атмосфера вічного та прекрасного. Дехто витирав сльози, адже музика завжди знаходить у душі кожного з нас щось потаємне, притаманне тільки нам. Особливо зараз, коли рівень емоцій зашкалює. Про це і розповіли присутні на концерті люди.
Дуже позитивні Дуже відчуття, що вже перемога не за горами. Сьогодні так пахло весною. У нас цей концерт чудовий. Ми давно Ігоря не чули, не бачили, тож він до нас часто до війни приїжджав з концертами. А зараз ні. І мені здалось таке враження, що ну ось, ось, ось вже скоро, скоро, скоро вона настане.
Дуже так емоцій багато, і сум, і радість, і повторю слова, після темряви завжди буде світло.
Дуже-дуже сподобалось. Ну, таке враження, наче Ігор Віталійович не на скрипці грав, а на струнах душі грав мої. Дуже-дуже сподобалось. Молодець, молодець, гарно дуже.
Ми віримо, що у день перемоги цей відомий скрипаль Ігор Чернявський збере великий зал слухачів і влаштує грандіозний концерт для країни, яка перемогла ворога, для рідної України, в якій Марганець є містом, яке подарувало такого талановитого виконавця.
Рідним марганчанам, та, звісно, що це літи. Всім, всіх, всіх обіймаю, всіх кохаю. З особливим почуттям сюди приїжджаю. Вірити в майбутнє, бо то, що я сьогодні грав шторм, да, після темряви, да, завжди світло, да, після бурі завжди спокій. Да, так що я це раджу всім і бажаю.